Вітаю, шановні гості та підписники мого каналу My Knitted Cat. Мене звати Ганна. І вступне відео сьогодні нестандартне. Я знімаю його в Одесі, в міському саду. Трошки зроблю відео замальовок. Я у справах в Одесі цього, в кінці цього тижня, тому трошки я порушила правила магічного кубика. В п'ятницю я в'язала те, що взяла з собою, а не те, що випало. Здається, воно не співпало, з, наскільки я пам'ятаю, з кубиками, які нам кидала чарівна Олена Буганова, організатор проєкту «В'яжемо українською». А, будь ласка, в мене під відео є перелік дівчаток, які беруть участь, є посиланнячка на а, телеграм-чат, який організувала Олена, і хто хоче спробувати взяти участь у цьому проєкті, будь ласка, запрошую, переходьте під моїм відео до а, посилань, подивіться, що роблять дівчата, і приєднуйтесь до нашої чарівної компанії. А, я, звісно, прийшла у міський сад після м, справ всіх пов'язати. Сьогодні неділя, вирують життя, фонтани. Дякуємо зе ес у, що ми можемо це зробити сьогодні. І, будь ласка, не забудьте про мій канал, підпишіться, якщо вам подобається мій контент. А ми переходимо до того, що ж я робила протягом тижня гри магічного кубика із своїм рукоділлям. Вітаю! Ви у форматі «Руки в кадри». І в мене так склався тиждень, що я буду показувати, скільки я пров'язала. Я не знімала, що буде спочатку. Ось, і першим моїм процесом, який нам випав, ну, до речі, хочу сказати, що нам випали м, всі процеси. Найбільший був п'ятий, шостий випав у вівторок дублем.
Ось, і я хочу розповісти, як же, ну, номерки свої розказати, і що ж я з ними робила, тому що тиждень в мене був насичений, як ви зрозуміли, з включення з Одеси. Я була в Одесі, в мене була дуже гарна, приємна зустріч, я про неї трошки пізніше розповім. Ось. А зараз давайте я про е, свої процесики трошки буду е, вмикати підйом е, міського парку, в якому, ну, так сталося, що в Одесі я дуже багато часу там провела е, у п'ят... ну, там, п'ятницю ні, в суботу і неділю. А, ось, е, і давайте спочатку по про, першим двом процесам. Значить, перший процес – це мої шкарпетки хлопцям. І я а, вже ну, показувала одну шкарпеточку. Я почала в'язати, тобто за, а ну зараз, так, а, за а, магічний_кубик. Я вив'язала ось так. Так, у мене тут бубенька затягала спицю, я сьогодні її знайшла. Ось, і тобто в мене зв'язалася шкарпеточка. По пів шкарпеточки, ну, відповідно, будемо працювати далі і завершувати цю пару шкарпеток, тому що час іде, і ми повинні працювати далі. Другим номером в мене була туніка братки. Значить, дівчата, у зв'язку з тим, що я не шва, не швець, не кравець, я тільки покажу в'язані ці три, це те, те, що я зробила за тиждень. І я не буду показувати, бо там нічого не видно на газетному папірі. Я, папері я зробила викрійку спинки. Процес буде тривалий. Вияснилося, що мені треба ще докупити поролон, тому що у зв'язку з нашими чарівними прильотами весь поролон у нас пішов на а, На те, щоб о, на зиму ми, ну, позатикували, закладали ним різні щілини, тому що і поролон там у нас був, і герметики в майстерні. Ну, пригоди, це, це моє. Так, тому в мене є викрійка. Мені треба зробити її, наколоти на поролон. Я спробую на паперові, якщо не вийде, мене просто немає. Коли я, коли я колись в'язала сукню, у мене була викрійка з тканини зроблена. Ну, може, я з тканини ще зроблю, поки на папері вона. Ось, тобто мені є що розкладати, мені є вже що об'єднувати сіткою. Буду зараз пригадувати сітку ірландського мережева, тому що я років шість її не робила. Так, ну це другий мій процес. Третій процес, який я показую раз на два тижні, ми з вами домовлялися, хто мене постійно, дівчата, дивиться. Це моя вишиванка, і в липні я взяла вишивати а, а, рукавчик. Я планую дойти, принаймні, до квіточок. Щось в мене все до квіточок доходить, і ніяк я їх я прагну, прагну, і результатів немає. Вже всі нитки в мене куплені, в мене там зеленого одного не було. Ну, вже видно, що провишивала, бо тут було, е, тут, не, ну, було дірочки. Вже я заповнила цей, е, таку, е, смужечки ці. І в мене такий м, трикутничок о, залишилося зробити, ще один трикутничок, і все, я в дамках я можу о, квіточки вишивати. От я напереді вже буду їх вишивати в серпні. <laughs> Я вже дуже хочу. А, ось, ну, сунеться потрохи. Потрохи сунеться, я не дуже поспішаю у зв'язку з тим, що зір не такий. Я так три ниточки і все більше за, за ход, за хід один, більше трьох ниточок я не роблю.
А, дивіться, до речі, от, мабуть, кожного відео кажу, і мені, от мені здається, так подобається, коли я починала їх в'язати, оце а, така хви, е, колір е, морської хвилі з сірим, однотонний. Це мені подарували, коли двадцять другий рік був десь в листопаді, кума, їй подарували купу ниток, і вона мені їх передарувала, каже, я знаю, що ти в'яжеш хлопцям, почала в'язати, да, нехай буде в тебе. Ну, от, як бачите, я їх активно використовую у своїй творчості. Ось це сіверяночка, темненька ниточка у поєднанні з акрилу з Аврори. Мені подобається, воно, ну, принаймні тут резинка тримається саме з таким поєднанням. Ну, все ж таки акрил якось тримає форму. Ну і я дов'язала, тут, мабуть, буде сорок четвертий розмір. А може і ні, я буду переміряти, тому що я щось планувала сорок два сорок три, як я завжди в'яжу, потім щось мене перемкнуло, я переміряла, ем, начебто великі були, і потім ще раз поміряла перед тим, як носочок вив'язувати. Це стрічковий, ну, буду вже якось е, якісь вносити корективи, тому що я постійно роблю стрічкове закриття і бабусину п'ятку. Ну, це моє все, я дуже люблю це робити. А, ось. Хочу так от показати поближче. Тобто я зв'язала півстопи. Подивлюся, який розмір, не знаю, що, що я там наробила. Так, о, е, наступний це а, шостий процес і ще один покажу. Мені мало було шо, е, процесів, тим паче, що один я не робила. Так, це в нас Alize Superwash, це у нас Нако, Нако, Нако. От я не пам'ятаю, Нако Бохо, не здається, там Нако Боха. Такі призомкуваті, приплюснуті е, моточки. І я жакард я в'яжу дуже повільно, а тим паче в мене тут садомазохізм процвітає. Значить, що в мене тут? Це шкарпетки, я їх назвала калина. А, значить, що я тут роблю? Ну, по-перше, бачите, тут буквально два з половиною, десь максимум три сантиметри. Якщо дивитися від жовтої, жовтого маркерочка, значить, я вив'язала тут зелено-білу частину, тепер я буду вив'язувати зелено, бі, Брешу. Біло-червону. У мене тут ще буде гроно калини, і потім буде п'ятка, і я трошки тут переробила, ну, не, не переробила візерунок, там взагалі на оригіналі цієї моделі хтось, мабуть, бачив, бо вона мандрува, вона другу чи третю осінь мандрує інтернетом, що ще на неї запала. А там білочка горі, з горішками, грибочки, жолуді, там дуже багато всього, це йдуть як гольфи. Ну, Гануся, людина творча, вона не може сприймати все, як, як є, їй треба щось навидумувати. І тому я вирішила розділити ці гольфи на три або навіть чотири шкарпетки. І смисл, сенс такий, що пагомілок я в'яжу, по-перше, це двійка спиці, вісімдесят петель. А, ну, <clears throat> хай я їх в'яжу вже другий рік, але я їх роблю, я до них повертаюся, я їх просуваю. Значить, е, і мені дуже шкода своєї роботи, коли на нижній частині стопи, яка торкається підлоги, я буду робити отакий жакард. І тому, яка моя творча думка? Я не переробляла сам структуру візерунку, я виокремила візерунок, який буде гарно виглядати на верхній частині стопи. Але, дівчата, існують же дуже багато формул жакарду простого, там, де чергуються по дві, два, в декілька рядів два кольори. І я, щоб не робити оцей візерунок по нижній частині стопи, по, де, по, де підлога торкається, я зробила такий легесенький жакардовий візерунок, і у мене за рахунок цього ниточка йде по колу, тобто я її не ріжу, інакше б довелося б різати нитку, тобто це взагалі несенітниця, а, тому що потім купа кінчиків, ну, сенсу немає. Ось, і я зробила легенький візеруночок, у мене тут зелений, потім червоний йде. І спочатку йдуть зелененькі чергування, а потім і білий, а потім червоний і білий. І воно гідно виглядає. Я не хочу показувати, вже більше зв'яжу, тоді вже покажу обидві шкарпетки. Це вже друга моя шкарпетка, я вже знущаюся над собою тут довго. Але результат цих знущань мене заворушує. Мені дуже подобаються, бачите, які гілочки. А тут тепер на оцих гілочках будуть червоненькі калини, плоди калини.
А, так. І хочу ще показати процес, з яким я поїхала до Одеси. Ось так склалося в мене обставини, що я декілька днів, ну, два дні я в'язала. У мене було так, знаєте, прибігла, присіла, пов'язала, прибігла, присіла, пов'язала. <coughs> Це туніка. Я буду, вона е, майже, ну, оверсайз. І я тут мені залишилось, ой, зараз, дівчата, я покажу, що в мене тут відбувається. Так, це я за тиждень зв'язала, ну, для мене це дуже багато, тому що я, як правило, двадцять хвилин поколупаюся, потім щось кудись бігу, щось мені треба. А тут я вже могла годину зв'язати. А, ось, і я а, знизу її в'яжу. Значить, я вив'язала, оце мені ще тут, чому я маркера поставила. Мені треба від цього маркера відв'язати чотири ряди, тобто тут два, ну другий в'яжеться, ще два. І потім, до речі, завершується другий. І потім я буду трошки робити збавлення по боках. Мені треба прибрати десь за сантиметрів десять ось такі шматочки. Ось такі шматочки по боках. Але потім я планую, коли буду робити горловину, робити защіпчики. А, за цієї, до, а, ну, на туніці цей, і під обв'язкою їх, перед обв'язкою горловинки. А, тобто така буде в мене, планується туніка, я її вже в'яжу, мабуть, п'ятий рік. Я її в'язала ще, ух, коли працювала в Одесі, потім я її закинула, потім ковід, ну ковід це не, не вплинув, навпаки, треба, треба було дуже багато в'язати. А, ось, і я а, ну, закинула її. У мене таких закинутих недов'язів, літніх, зимові трошки я тут попрацювала завдяки Томі Новікові, а, а літні, бачите, я це літо от роблю. Але, але, не дивлячись на це, ну, яка в'язальниця не любить нові ниточки, так? Це ми складаємо.
У мене є покупочка, і я хочу розповісти про дуже одну для мене важливу і цікаву подію, яка відбулася зі мною в Одесі, яка стосується в'язання і спілкування з справжніми, справжніми людьми. Так, по-перше, я покажу вам свої придбання. Ну, е, перша ниточка така. Це YarnArt Violet. Я її придбала, тому що в мене є темно-синя спідниця. Якусь я там майку собі надибала, підшила. Ну, тобто в мене проблеми з верхньою частиною. Вона темно-синя, плесирована, і по ній такі жовто-блакитні цяточки йдуть, плямки. Ось, і ходила я на неї, дивилася, дивилася, і зрозуміла, що якщо я підберу темно-синій колір, то, ну, це буде м, такий, можна сказати, навіть костюм, ансамбль такий. Мені дуже таке сподобалась така ідея. Спочатку я купила у секонді майку, я її дуже довго шукала, я не могла не знайти не серед нових речей, я маю на увазі на ринку, по крамницях, я не могла знайти верх під цю спідницю, тому що, ну, у мене, ну, як і в кожної жінки, свої особливості фігури, і мені треба було певні е, місця прикрити, певні показати. Ось. І я знайшла <clears throat> майку, але треба було її доробити. Я там трошки дошила, підшила. <coughs> І нарешті другий рік спідниці я її вигулюю зараз. Ось. Ну і психанула я, коли не могла знайти, і думаю, ні, треба все ж таки взяти нитки і зв'язати майку. Тобто в мене буде, я хочу сказати, майже базова майка. Я б не сказала, що це прям базова буде майка. Я буду під неї або довгий топ, скажімо так, ну такий довгий, не туніка, але так, щоб прикривало певні частини тіла. Нижче талії, скажімо так, нижче талії до середини бедра. Ось, і я буду думати візерунок і працювати. Ну, зараз працюю над моделлю. І ще така бюджетна ниточка, я її ніколи не пробувала. <coughs> Вибачте. <coughs> Але ж українське треба пробувати. Пряжа Ярослав, розкручена українська марка. І я хочу її спробувати. Зараз я от замовила бавовну. Я планую зробити Family Look зі своєю матусею. Я знайшла на просторах інтернету футболку. Вона в'яжеться дуже простим тілом, дуже простим візерунком, а рукавчик, він, от візерунок схожий на ананаси, і він заповнює от регланну лінію. І мені дуже сподобалася ця ідея, і я вирішила, що я матусі собі вив'яжу такі майки. От я на дотик цей, цю бавовну зараз, ну, мені вона подобається. Тож я думала, та така дешева нитка, не буду брати, а з іншого боку хотілося спробувати, і я вирішила все ж таки. Да, зараз, дівчата, скажу. Ой, я так бачу без окулярів. Це... Так, це дев'яносто сьомий колір. <clears throat> Він трошки вам вибілює. Більш такий кремовий. А це теж видно, видно червоний. І це десятий, здається. Зараз я в кадр. Здається, це цифра десять. Бо я так, наче бачу добре, але <laughs> окуляри носю. Так, і я хочу показати маленький подаруночок в Одесі. Ну, хто бере участь у проєкті Оленочки Буганової «В'яжемо українською», хто її дивиться, знає, що вона з Одеси. Ну, так склалося в мене, що я п'ять років пропрацювала в Одесі, в Одеській державній академії будівництва та архітектури. Потім сталося так, буквально в рік, коли почалася війна, що я зрозуміла, що я свою місію в цьому закладі навчальному виконала. Мені більше не потрібно там працювати. І так в мене сталося, склалося і по документах, що я просто не вийшла на роботу, сказала, що я працювати не буду. Все. Ось. І зараз ми у справах з моєю дитиною, він вступає у виш, були в Одесі, і так я йому кажу, ну, ось в мене є люди, людина, з якою я можу зустрітися в Одесі. А він каже, кажу, не знаю, людина зайнята, чи може, чи ні. Каже, мама, телефонуй, якщо людина, або напиши, якщо людина не зможе, вона скаже тобі, що не може. І в результаті ми з Оленою зустрілися в дуже затишному такому чарівному парку в Одесі. Дуже багато чого один одного розповіли. Дуже було приємно спілкуватися. Оленочка, якщо ти мене дивишся, я дуже рада, рада була тебе бачити, дуже було приємне спілкування. Дійсно, такий От, от якщо б не YouTube, ми б ніколи не зустрілися. Якщо б не в'язальний YouTube, ми б ніколи одна одну, ну, не знали, що ми є. І в результаті таке приємне спілкування відбулося, і дійсно, ну, дві творчі особистості – це сила. Було дуже приємно. Дуже багато чого цікавого дізналися. І хочу показати, Оленочка не прийшла до мене з порожніми руками. Я трошки там дала грошенят для хлопців. І в результаті <laughs> я отримала такий чарівний подарунок. Це шкарпеткова пряжа Premium Yarns Winter. Дуже класно, я з нею колись в'язала, класна, класна ниточка. Це папір для квілінгу, причому це той папір, з якого можна робити об'ємні, тобто не клеїти на основу, не робити картини, а саме клеїти, щось робити для домашнього декору. У мене якраз були плани там з бабусі дещо зробити. І тут настільки класна кольорова гама, це я відірвуся, я, я відчуваю вже це. Ось. І, ну, і яка ж в'язальниця без крему для рук. Дякую. <laughs> Леночка, дуже дякую тобі. Дійсно, було, було дуже приємно спілкуватися, і я сподіваюся на подальше спілкування, тому що, ну, таких, такі зустрічі, вони не відбуваються кожного дня. Це не випадковість. Це однозначно. Дівчата, хто дивиться, будь ласка, переходьте на канали інших дівчат, тому що в своєму інфобоксі я залишу щодо магічного кубику перелік дівчаток. Там зв'язано і вишито, і пошито дуже багато краси і плетено із бісеру. Мене не забудьте, будь ласка, поставити лайк, може написати коментар, написати якесь запитання, кому цікаво, щось з мого життя. Я прощаюся з вами. З вами була Ганна і канал My Knitted Cat. До побачення.